Кінь – найулюбленіший персонаж міфології багатьох народів. Так, наприклад, давньогрецький бог сонця Геліос щоденно мчався по небу на вогняній колісниці, і люди вірили, що сонце в небесах везуть саме коні. Кінь був першою твариною, яку людина приручила, вірний товариш у бою і сильний помічник у господарстві. Проте ми, діти асфальтів, звикли бачити їх хіба що в кіно та на картинках. Конярство ж нині – дорога розкіш.
В стайні имеем 6 лошадей. І одне лоша трьохмісячне. От. На троїцю якраз родилося. Українська в основному порода. Українська верхова порода. На прокат вона якраз хорошо підходить, вони спокійні, послушні, в управлінні легкі.
22 голови, зараз всі місця зайняті. Наскільки дорого? Ну, власникам коней це обходиться в 2,5 тисячі гривень на місяць. Ну і ми там дещо собі заробляємо, звичайно, на цьому, тому що в нас власних 10 коней, і от ми їх отримуємо за власний кошт.
В місяць обходиться около 3000 гривень. Это там уходить кормежка, уборка, прокатка, чистка, от, і аренда стойла.
Та не обов'язково мати власну стайню, аби любити і спілкуватися з цими прекрасними тваринами. Для цього можна відвідати і приватну.
Практично кожного дня ми працюємо без вихідних, і тому, якщо погода дозволяє, в нас нема критого манежу, то людей досить багато.
А скільки коштує проїхатися верхи?
Ну, у нас одне заняття, у нас не просто проїхатися верхи, ми не катаємо так, як звично катають там біля цирку, чи в центрі міста, чи в парку, просто по колу. Ми даємо уроки верхової їзди, навчаємо правильно їздити, одне заняття коштує 100 гривень.
У нас з інструктором коштує 150 гривень час.
Мгм.
От можна по природі поїхати з інструктором, це буде в пределах 150 гривень час.
А без інструктора часто можна?
Без інструктора ми розрішаємо тоді, коли ми бачимо, що чоловік займався, в курсі діла, тоді ми можемо його самого пустити.
Мгм. Тож у Броварах є аж два чудових місця, де ви не просто зможете проїхатись верхи, а й навчитися правильної верхової їзди. Не відмовляйтеся від мрії. До того ж, вершники на 1,5 метри ближче до неба.